Скільки порцій фруктів потрібно їсти щодня? Фрукти – друг чи ворог для здоров'я і фігури? Розбираємося в тонкощах споживання. У світі дієти і здорового способу життя питання про роль фруктів в раціоні викликає чимало суперечок. Одні активно виключають їх з меню, побоюючись високого вмісту цукру і вуглеводів, інші, навпаки, налягають на фрукти, вважаючи їх джерелом вітамінів і мінералів. Де ж істина? І скільки фруктів потрібно їсти, щоб отримати користь, а не нашкодити? У цій статті я, як людина, яка довгий час експериментувала з різними підходами до харчування, поділюся своїми спостереженнями та експертною думкою щодо ролі фруктів у раціоні. Ми розберемо оптимальну кількість, час споживання, альтернативи і розвінчаємо деякі міфи. Фрукти – це вуглеводи, а вуглеводи – це шкідливо. Мабуть, найпоширенішою помилкою, яку я чую від людей, які прагнуть схуднути або дотримуються дієти з низьким вмістом вуглеводів, є те, що фрукти є ворогом через високий вміст вуглеводів. Так, фрукти містять вуглеводи, і так, деякі з них – фруктоза, простий цукор. Але це не означає, що їх потрібно повністю виключати. Важливо розуміти, що вуглеводи – це основне джерело енергії для нашого організму. Вони необхідні для роботи мозку, м'язів та інших органів. Проблема виникає, коли ми споживаємо занадто багато вуглеводів, особливо простих цукрів, і не витрачаємо цю енергію на фізичну активність. В цьому випадку надлишки вуглеводів перетворюються в жир. Але фрукти – це не просто вуглеводи. Вони також містять клітковину, вітаміни, мінерали і антиоксиданти, які вкрай важливі для здоров'я. Клітковина уповільнює всмоктування цукру в кров, запобігаючи різким стрибкам рівня глюкози. Антиоксиданти захищають клітини від пошкоджень, спричинених вільними радикалами. Скільки фруктів потрібно їсти в день? Золота середина. Дослідження показують, що вживання двох порцій фруктів на день може знизити ризик смертності. Але що таке порція? Згідно з рекомендаціями, це може бути одна чашка свіжих фруктів, півсклянки сухофруктів або одна чашка фруктового соку без додавання цукру. Однак, універсальної відповіді на питання, скільки фруктів потрібно їсти, не існує. Оптимальна кількість залежить від багатьох факторів, включаючи рівень фізичної активності, чим більше ви рухаєтеся, тим більше вуглеводів вам необхідно. Вік, потреби в поживних речовинах змінюються з віком. Стать, чоловікам, як правило, потрібно більше калорій, ніж жінкам.
Загальний стан здоров'я при наявності певних захворювань, таких як діабет, кількість фруктів може знадобитися обмежити. Індивідуальна чутливість до вуглеводів, деякі люди більш чутливі до вуглеводів, ніж інші. В цілому, я рекомендую орієнтуватися на свої відчуття і стежити за рівнем енергії протягом дня. Якщо після вживання фруктів ви відчуваєте прилив сил і хороше самопочуття, то все в порядку. Якщо ж ви відчуваєте млявість і сонливість, то, можливо, варто зменшити кількість фруктів або вибирати менш солодкі сорти. Час гроші. Коли краще їсти фрукти? Як то кажуть, не все золото, що блищить. Не тільки кількість, але й час вживання фруктів може впливати на їх вплив на організм. Якщо ви їсте велику тарілку фруктів пізно ввечері, коли у вас мало енергії, це може бути здоровіше, ніж перекусити печивом або цукерками. Однак, якщо ви хочете отримати максимальну користь від фруктів, намагайтеся їсти їх до того, як вам знадобиться зарядитися енергією. Ідеальний час для вживання фруктів – ранок, перед роботою або тренуванням. В цей час організм краще засвоює вуглеводи і використовує їх в якості палива. Але навіть якщо ви просто хочете насолодитися здоровою закускою, фрукти в будь-який час доби можуть бути корисними для вашого організму. Я особисто намагаюся їсти фрукти в першій половині дня, коли у мене найбільше активності. Іноді я додаю їх у смузі або додаю до вівсянки на сніданок. Це відмінний спосіб отримати заряд енергії і вітамінів на весь день. Дієта з низьким вмістом вуглеводів та фрукти, чи можливо поєднання. Люди, які дотримуються дієти з низьким вмістом вуглеводів, таких як кето-дієта, часто обмежують споживання вуглеводів до двадцять-п'ятдесят грамів на день. У цьому випадку включення фруктів у раціон може бути складним. Але це не означає, що потрібно повністю відмовлятися від фруктів. Просто потрібно вибирати менш солодкі сорти і вживати їх в помірних кількостях. Наприклад, замість банана можна з'їсти трохи ягід або один невеликий апельсин. Замість яблучного пюре можна з'їсти трохи овочів, таких як шпинат або брокколі. Крім того, можна використовувати альтернативні джерела вуглеводів, такі як овочі, які містять менше вуглеводів, ніж фрукти. Різноманітність – запорука здоров'я. Як і у випадку з будь-яким іншим продуктом, різноманітність – запорука здоров'я. Не обмежуйтеся тільки яблуками і ягодами. Намагайтеся вживати різні види фруктів, щоб отримати максимальну користь від поживних речовин.
Включіть у свій раціон сезонні фрукти, щоб отримати максимальну користь від їх поживних властивостей. Мої особисті спостереження та рекомендації. За роки експериментів з харчуванням я прийшла до висновку, що фрукти – це цінний продукт, який може принести величезну користь для здоров'я, якщо вживати їх в помірних кількостях і в правильний час. Ось мої особисті рекомендації. Вибирайте менш солодкі сорти фруктів, ягоди, цитрусові, ківі – чудові варіанти. Їжте фрукти в першій половині дня, це допоможе організму краще засвоїти вуглеводи. Поєднуйте фрукти з білком і жирами, це допоможе уповільнити всмоктування цукру в кров. Слухайте свій організм, якщо після вживання фруктів ви відчуваєте себе добре, то все в порядку. Якщо ж ви відчуваєте себе мляво і сонно, то, можливо, варто зменшити кількість фруктів. Не забувайте про різноманітність, їжте різні види фруктів, щоб отримати максимальну користь від поживних речовин. Укладення. Фрукти – це не ворог, а друг для здоров'я. Помірне вживання різноманітних фруктів може принести величезну користь для здоров'я, підвищити рівень енергії та покращити загальне самопочуття. Головне слухати свій організм, вибирати правильні сорти і вживати фрукти в правильний час. Не бійтеся фруктів, насолоджуйтеся ними і будьте здорові.